Тя. Благоволилися, Господи, землю Твою, возвратилися плін Яковль, оставилися беззаконня людей Твоїх, покрилися все гріхи їх, укротилися весь гнів Твій, возвратилися єси від гніва ярости Твоєя. Возврати нас, Боже, спасений наш, і отврати ярость Твою от нас, єда вовіки прогнівашися на ни, или простреши гнів Твой до рода в род. Боже, Ти обережся оживиши люди Твої, возвеселяться Тобі. Яви нам, Господи, милость Твою, спасення Твоє даждь нам, услышу, что рече до мені Господь Бог, яко рече мир на люди своє, на преподобне своє, і на обращаючи серця к нему, обаче близ боящихся спасення Його, вселити славу землю нашу. Милость істина срітостися, правда і мир облобзастися, істина от земли восіяє, правда з небеса приниче. Ібо Господь дасть благость, і земля наша дасть плод свой, правда пред ним предойде і положить в путь стопи своя. Приклони, Господи, ухо Твою, услыши мя, яко нижче Бог єсть аз, сохрани душу мою, яко преподобен єсмь. Спаси раба Твого, Боже мой, уповающого на Тя. Помилуй мя, Господи, яко к Тебі воззву весь день, возвесели душу раба Твого, яко к Тебі взях душу мою. Яко То, Господи, благ і кроток, і многомилостив всім призиваючим Тя. Внуши, Господи, молитву мою і вонми гласу моления моєго. В день скорби моєї я воззвах ко Тебі, яко услышал мя єси. Ність подобен Тебі в бозі, Господи, ність по ділом Твоїм. Всі язиці лики сотворилися, прийдуть і поклоняться пред Тобою, Господи, прославлять ім'я Твоє. Яко велий єси, і Ти творяй чудеса, Ти єси Бог єдин. Наставь мя, Господи, на путь Твой, пойду в істині Твоїй, да возвеселиться серце моє боятися імени Твоєго. Ісповімся Тобі, Господи Боже мой, всім серцем моїм, і прославлю ім'я Твоє вовік, яко милость Твоя вели на мені, збавилася душу мою от ада преісподнішого. Боже, законопреступниці воссташа на м'я і сонм державних взыскаша душу мою, і не предложиша Тебе пред собою. І Ти, Господи Боже мой, щедрий, милостивий, долготерпеливий, многомилостивий, істинний, призри на м'я, помилуй м'я, даждь державу Твою отроку Твоєму, спаси сина раби Твоєя, сотвори со мною знамення во благо, і да видять ненавидящі мя і постидяться, яко То, Господи, помогл ми, утішил мя єси. Сотвори со мною знамення во благо, і да видять ненавидящі мя і постидяться, яко То, Господи, помогл ми, утішил мя єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають од лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск од лиця вогню, так нехай погибнуть грішники од лиця Божого. А праведники хай возвеселяться, хай возрадуються перед Богом, хай насолодяться веселістю. Заспівайте Богові, заграйте імени Його, простеліте шлях тому, хто входить на зах... хто восходить на заході, Господь ім'я Йому, і радуйтесь перед Ним, хай вжахнуться вони од лиця Його.
Отця сиріт і судді вдовиць, Бог у місці святому своєму, Бог вселяє одиноких у дім, виводить закованих з мужністю, подібно як і ворохобників, що мешкають у гробницях. Боже, коли виходив ти перед народом Твоїм, коли проходив ти пустелею, земля тряслася і небеса танули од лиця Бога Синайського, од лиця Бога Ізраїлевого. Дощ добродійний уділиш, Боже, спадкоємству Твоєму, і знемогло воно, але Ти укорінив його. Живність Твоя мешкає в ній, Ти приготував її у благості Твоїй нужденному, Боже. Господь дасть слово благовіствуючим силою великою, цар сил возлюбленого, щоб задля окраси дому розділити здобич, щоб ви спочили посеред уділів, ось крила голубки посріблені, і межикрилля її з прозеленню золота, коли розсіє пренебесний царів на ній, вони забіліють снігом на Селмоні, гора Божа, гора тучна, гора родюча, гора тучна. Чому заздрите гори родючі тій горі, на якій благоволив поселитися Бог? Бо тут Господь домуватиме до віку. Колісниць Божих тьми тьменні, тисячі ликуючих, Господь посеред них усинає у святилищі. Ти зійшов на висоту, полонив баранців, прийняв данину в людях і навіть непокірних до оселі своєї. Господь Бог благословен, благословен Господь день у день, сприйм'ятиме нам Бог спасіння нашого, Бог наш Бог, що спасає, і Господа владики брами смерти. Одначе Бог потрощить голови ворогів своїх, волохате тім'я тих, що ходять у прогрішеннях своїх. Сказав Господь із Васану, поверну, поверну з глибин морських, щоб омочилася нога твоя в крові, язик псів твоїх з ворогів урвав собі. Видимі були походи твої, Боже, походи Бога мого, Царя, що у святині, попереду йшли князі, слідом співці посеред дівиць тимпанниць. У зборах благословіте Бога, Господа ви із джерел Ізраїлевих, там Веніамин наймолодший у захваті, князі Юдині вожді їхні, князі Завулонові, князі Нефталимові. Повели, Боже, силою Твоєю, утверди, Боже, те, що вчинив єси нам, із храму Твого над Єрусалимом Тобі принесуть царі дари. Пригрози звірям очеретяним, стадові биків серед тельців народів, щоб не замкнули випробуваних, як срібло, розсій племена, що воїн бажають. Прийдуть посли з Єгипту, Етіопія першою простягне руку свою до Бога. Царство земні співайте Богові, заграйте Господові, заграйте Богові, що зійшов на небо небес на сході. Ось видасть він голосом своїм, поголос сильний, воздайте славу Богові на Ізраїлі, велич краса Його і сила Його на хмарах. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, сам дасть силу і могутність народові своєму. Благословен Бог, слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І же дев'ятий час нас ради плоті смерть вкусивий, умертви плоть нашу мудрування, Христе Боже, і спаси нас.
І же дев'ятий час нас раді плотію смерть вкусивий, умертви плоти наше мудрування, Христе Боже, і спаси нас.
Да приближиться молитва моя притя, Господи, по словеси Твоєму вразумим я.
І же в дев'ятий час стради плотію смерть вкусивий, умертви плоти нашої мудрування, Христе Боже, і спаси нас.
Да внийде прошення моя притя, Господи, по словеси Твоєму обну... ізбавим я.
І же дев'ятий час нас ради плотію смерть вкусивий, умертви плоти наше мудрування, Христе Боже, і спаси нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь.
І же нас ради рождайся от діви, і розп'яття претерпів благий, і спровергий смертю смерть воскресення явлей, яко Бог, не презри, яже создалися рукою Твоєю, яви чоловіколюб'я Твоє милостиве, прийми, рощуй Тя, Богородицю, моляшуюся за ни, і спаси, спаси наш люди отчаяния.
Не предаш нас імене Твоєго ра, до конца імени Твоєго ради, і не розори завіта Твоєго, і не отстави милости Твоєя от нас, Авраама ради возлюбленого Тебе, і за Ісаака раба Твоєго, і Ізраїля святого Твоєго.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посвяти і зціли немощі наша, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, і во віки віков.
Амінь. Видя разбойник начальника жизни на кресте висяща глаголаше, аще не бы Бог был воплощ, та же с нами распнися. Небе солнце лучи своє потаїло, ниже земля трепещущи тряслася. Но вся терпяй, помяни мя, Господи, во царстві Твоєм.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, посреди двою разбойнику мірило праведне обрітися крест Твой, овому бо не зведемо той хуланія, другому же легчайшеся от перешення к познанню богословія. Христе Боже, слава Тебі.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Агнца і пастиря і Спаса міра, на кресті зряще роща тя глаголаше слезяще, мир убо радуется, приемля избавление, утроба же моя горит зряще Твое распятие, еже за всех терпиши, Сине и Боже мой.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І же на всякое время, на всякий час, на небеси, на землі поклоняємо і славі. Боже, благий, довготерпеливий, многомилостивий, праведний, любляй, грішний милуй, вся зовику спасення, обіщання раду душі благ, сам Господи, прийми наші часи молитви, і справи живот на заповідям Твоїм, душі наша, святи тілеса очисти, помишлення справи разуму, ціломудрі срезви, і збрани всякої скорби, золи й болізні, і роди над святими ангели Твоїми, яко до ополчення соблюдай, наставляємо, достойне единство віри і в разум неприкосновенної Твоєї слави, яко благословенний си во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, во віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Амінь. Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедрений, благословений, просвіти лице Твоє на неї, помилуй не.
Амінь.
Господи, владико живота моєго, духу нині небреженню начали празднословія, отжени от мене. Душе ціломудрі, смиренномудрі, терпіння любве, даруй ми рабу Твоєму.
І, Господи, Царю, даждь ми зріти моя согрішення і не осуждати брата моєго, яко благословен єси во віки віков.
Амінь.
Боже, милостивий буди мені грішному, Боже, очисти гріхи моя і помилуй м'я, без числа согріших, Господи, прости м'я.
Боже, милостив буди мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй м'я, без числа согріших, Господи, прости м'я.
Боже, милостивий буди мені грішному, Боже, очисти гріхи моя і помилуй м'я, без числа согріших, Господи, прости м'я.
Боже, милостив буди мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй м'я, без числа согріших, Господи, прости м'я.
Господи, і владико живота моєго духу, нині небрежни начале празднослов'я, отжени от мене, дуже ціломудрість мене мудрі терпіння любе, даруй ми рабу Твоєму. І, Господи, Царю, даждь ми зріти моя согрішення і не осуждати брата моєго, яко благословен єси во віки віков.
Амінь.
Во Царстві Твоєм поміни нас, Господи, егда прийдеши во Царстві Твоєм.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Блажені нижчі духом, як ті є Царство Небесне.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Блажені плачучі, яко ті утішаться.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Блажені кротці, як ті наслідять землю.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Блажені алчущі і жаждущі правди, яко ті наситяться.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Блажені милостиві, яко ті помилувані будуть.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Блажені чисті серцем, як ті Бога узрять.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Блажені миротворці, яко ті сини Божі нарекуться.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Блажені ізгнані правди ради, яко ті Царство Небесне.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Блажені єсте, егда понесять вам і женуть, і рекуть зло глаголи не лжуще мене ради.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Радуйтеся і веселітеся, яко мзда ваша многа на небесі.
Пом'яни нас, Господи, да прийдеш во царстві Твоє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присно, во віки віков. Амінь.
Пом'яни нас, Господи, єгда прийдеш во царстві Твоє.
Пом'яни нас, Владико, єгда прийдеш во царстві Твоє.
Яви нас, святий, єгда прийдеши во царстві Твоє.
Лик небесний поєть і глаголет, свят, свят, свят Господь Саваот, ісполн небо і земля слави Твоєя.
Приступіте к нему і просвітітеся, і лиця ваша не постидяться. Лик небесний поєть і глаголет, свят, свят, свят Господь Саваот, ісполн небо слави Твоєя.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, лик святих ангели і архангели со всіми небесними силами поєть і глаголет, свят, свят, свят Господь Саваот, ісполн небо і земля слави Твоєя.
Нині і присно во віки віков. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим.
І воєдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного, іже от Отца рожденна прежде всіх вік.
Світа от світа, Бога істина от Бога істина, рождена, несотворена, єдиносущна Отцу, і вже вся биша.
Нас ради чоловіки нашого, ради спасення, шедшого з небес, і воплотившогося Духа Свята і Марії Діви вочоловічшася.
Розп'ята ж за ним при Понтійстім Пилаті, і страдавши погребенна, і воскресши в третій день по Писаніям.
Восшедшого на небеса і сидящого одесную Отца.
І паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царстві не буде конца.
І в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отца исходящого, іже со Отцем і Сином споклоняємо со славу глаголавшого пророки.
Во єдину святую соборну апостольську церкву,
І сповідаю єдине крещення во оставлення гріхов, і в жизни будущого віка.
чаю воскресення мертвих.
Амінь.
О славу остави, отпусти, Боже, согрішення наша, вольна і невольная, я же в слові і в ділі, я же в віденні і невіденні, я же в умі і в помишленні, я же в дні і в нощі, вся нам прости, яко благ і чоловіколюбець.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остав нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас у іскушення, но ізбав нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Архистратизи Божі, служителі Божественної слави, ангелов начальниці, чоловіков наставниці, полезно нам просіти велію милость, яко безплотних архистратизи.
Язиком Твоїм, мудре, божественними вдохновеньми просвітил єси Твоє люди, єдину чисти Тройцю єстеством нероздільно розділяємо же лице, тим же радуючися всесвятую Твою пам'ять празднуєм, і же к Богу молитвенника Тя предлагающие.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, со святим упокой, Христе, душі раб Твоїх, і ніже ність болізни печальне воздихання, но жизнь безконечная.
Нині й присно во віки віков. Амінь. Молитва неусипающую Богородицу і в предстательство непреложне упование, гроб і умишлення не удержаста, якоже бо живота матерку животу престави, во утробу вселивися приснодівственную.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, во віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Богослова рощою, сущою Богородицю тя величає.
Амінь. Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедри не благослови, не просвіти лице Твоє на неї, помилуй не.
Амінь.
Господи, владико живота мого, духу нині не приши, не облачай празднослов'я, очини от мене. Дух же ціломудрий, смиренномудрий, терпіння любе, даруй ми рабу Твоєму. Ей, Господи, царю даждь ми зріти моя согрішення і не осуждати брата моєго, яко благословен єси во віки віков.
Амінь.
Боже, милостивий буди мені грішному, Боже, очисти гріхи моя і помилуй м'я, без числа согріших, Господи, прости м'я.
Боже, милостив буди мені грішному, Боже, очисти гріхи моя і помилуй м'я, без числа согріших, Господи, прости м'я.
Боже, милостивий буди мені грішному, Боже, очисти гріхи моя і помилуй м'я, без числа согріших, Господи, прости м'я.
Боже, милостив буди мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй м'я, без числа согріших, Господи, прости м'я.
Господи, владико живота мого, духу нині не приши, обначали празднослов'я, очини от мене, дуже ціломудрий, смиренномудрий, терпіння любе, даруй ми рабу Твоєму. І, Господи, царю, даждь ми зріти моя согрішення, і не осуждати брата мого, яко благословен єси во віки віков.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остав нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Господи Ісусе Христе Боже наш, долготерпів наших согрішеннях і даже до нинішнього часу приведи нас, вонже на животворящем древі явився, благоразумному разбойнику, і же рай пути сотворилися вход, і смертю смерть разрушилися, очисти нас грішний, достойний раб Твоїх, согрішихом і беззаконувахом, нісьми достойний возвести очеса наша, і воззріти на висоту небесную, заново оставком і правди Твоїх ходихом воля сердець наших, но молим Твою безмірну благость, пощади нас, Господи, по множеству милости Твоя, і спаси нас ім'я Твого ради святого, яко іщезоша в свої дні, дні наші, і зми нас із руки супротивно, і став нам гріхи наші, і умертви плотське наше мудрування, да ветхо отложивши чоловіка нового облечемся, і Тобі поживем нашому владиці благодітелю, і так Твоїм послівши повинні вічний покой достойним, єже всіх веселяше же жилище, Ти бо єси воістину істинне веселіє, і радость любяща Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо со безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині присно і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних Бога отець наших всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.